Казка від Марусі. Ліхтарик тата. Жила була дівчинка на ім'я Маруся. Вона любила теплі шкарпетки, какао з пінкою, і коли тато підкидав її високо-високо аж до стелі. Але одного ранку тато не підкинув Марусю. Він не сидів за столом, і його черевики стояли тихо-тихо біля дверей. «Мамо, а де тато?» – запитала Маруся. Мама обійняла Марусю так міцно, як може тільки мама, і сказала: «Тато зараз не вдома. Він пішов захищати нашу Україну, щоб тут було безпечно дітям, домівкам і казкам». Маруся кивнула, але вночі їй стало трохи сумно, бо коли тато не вдома, у серці стає тихіше, ніж зазвичай. Цієї ночі Маруся побачила сон. Їй наснилось, що вона опинилась у великому, темному, темному лісі. Ліс був не страшний, але дуже-дуже темний. І Маруся подумала: а раптом я заблукаю. І тут у її кишенці засвітився маленький ліхтарик, теплий, жовтий, але він не був занадто яскравим. «Привіт, Марусю», – тихо сказав ліхтарик. «Я ліхтарик тата». «А де тато?» – пошепки спитала Маруся. «Тато зараз далеко», – відповів ліхтарик, «але кожного разу, коли він думає про тебе, я свічусь ще яскравіше». Маруся пішла стежкою, аж раптом дорогу їй перегородила велика кам'яна гора. «Я не зможу пройти», – злякалась Маруся. «Зможеш», – сказав ліхтарик, – «подивись уважно». Світло впало на гору, і Маруся побачила маленькі сходинки, яких раніше не було видно. Крок, ще крок і ще. «Бачиш, – сказав ліхтарик, – коли тато не поруч, ти все одно не сама». На іншому боці гори Маруся побачила інших діток. У когось теж не було тата вдома, а у когось мами.
У кожного в руках був свій маленький ліхтарик, і всі вони світили разом. Ліс став світлішим, темрява відступила. Татусі й мами зараз далеко, сказав ліхтарик, але вони роблять важливу справу. Вони бережуть світло, щоб воно завжди поверталося додому. Маруся міцно притисла ліхтарик до грудей. А тато повернеться? Тихо спитала вона. Ліхтарик засвітився ще тепліше. Тато дуже хоче повернутись, і кожна твоя посмішка допомагає йому бути сильним. Раптом Маруся прокинулась. У кімнаті було світло. Мама була поруч, а в серці Марусі тепло-тепло, наче маленький ліхтарик все ще світив. Мамо, сказала Маруся, я знаю, тато зараз захищає світло. Мама усміхнулась і поцілувала Марусю в чоло. А ліхтарик, він завжди з нами, навіть коли здається, що хтось далеко. Кінець. Друже, а якщо тобі сподобалась ця казочка, підписуйся на канал, аби слухати більше цікавих українських казок.